Коротше, панове, що я подумав? Буде на моєму каналі розіграш на Ютубі. Значить, зараз поясню умови. Перше, треба зайти і на YouTube підписатися. На мій YouTube. Друге, треба під цим відео в Ютубі в коментарях написати «Хочу прийняти участь». І третє, вам треба мінімум 5 разів кудись зробити репост цього відео. На своїй сторінці, десь в групи, десь ще. Ну, тобто це відео, щоб люди заходили до мене на YouTube. Я думаю, це логічно. Далі умови розіграшу. Один раз я вже розіграш проводив за підтримки Улій Ін. Обалденний просто інтернет-магазин по бджільництву. Вони відписують в любе время. Даже було, що в 11 годин вечора до мене дзвонили і уточняли, чи я дійсно зробив замовлення. Круті ребята, так що давайте Улій Ін, заходьте, тартеся. Круті і ціни в них адекватні. Коротше, проводили з ними розіграш. І як воно вийшло, коротше. Люди виграли, було 3 місця. Значить, люди виграли футболку «Я український пасічник». Друга позиція, яку тоді виграли, це набір пасічника новачок. Там стамески, димар, костюм, рукавиці. Ну, коротше, там такий жирний набор пішов. І виграли пасічницький костюм. Пасічницький костюм, панове. Оце розіграш, да? Проводимо ми тут на каналі, а ви ще не підписані, ну я не розумію. Коротше, цей раз, щоб було цікавіше і щоб було понятно, що це пасічницька тематика, я зроблю розіграш прямо з вулика. Буде три вулика. Три вулика. Це буде прямо у мене на пасіці, в прямому ефірі. Буде три вулика, в яких буде щось. В яких буде щось. Ну і коротше, участь зможуть взяти ті люди, які під цим відео понаписували коментарі, вони підписані на мій канал і вони зробили 5 поширень. Це все дуже легко перевіряється, я це все зможу перевірити. І ті люди, які візьмуть участь, я їхні імена понаписую на барабані, ну, на бумажках різних. І тоді рандомно виберу буклетик з іменем того чи іншого учасника. Так що, люди, заходьте, підписуйтеся, коментуйте. Буде обалденний розіграш. У нас призи завжди жирні, ми завжди їх відправляємо. І цього разу теж будуть класні призи, від яких, я думаю, багато хто буде, ну, просто реально задоволений. Я думаю, що Багатьом пасічникам, особливо новачкам, це буде в плюс, бо вони зможуть собі на шарика, по факту на шарика, щось на свою пасіку приобрести. Коротше, жду. Давайте підписуйтеся, розіграш, починаємо, працюємо. Все на благо бджільництва України.